Буря гнала мене, мов блукальця, що втратив стежку в горах. Дощ періщив, наче хотів потопити весь карпатський край. А дорога до Славська, чи Слівська, чи я вже й не згадаю, звивалася між смереками, темна і слизька, як душа лихваря. Жодного вогника вдалині, лише гук потоку десь у яру та тіні дерев, що гойдалися, мов привиди. Аж ось із пітьми виринуло готель «Карпати», низькі ціни, вільні номери. Вивіска блимала тьмяно, мов свічка перед іконою, що догоряє. Кімната номер сім, куди мене впустив сонний господар, пахла сирістю і хвоєю, наче в ній ховалися лісові духи. Стіни оббиті деревом, вицвілий килим із гуцульським візерунком, а в кутку стара піч, що дихала не теплом, а холодом. Вікно визирало на якусь чорногору, де хмари гуділи, мов гнівні боги. Я вмовив себе, що до ранку перебуду і вирушу далі. Заснув я під тьмяним світлом лампи, загорнувшись у грубу ковдру, <laughs> наче в дитинстві, коли боявся нічних тіней. А опівночі я прокинувся. Від холоду, що кусав, мов зимовий вітер, а лампа згасла. Темрява обіймала кімнату, густа, як смола. І в цій темряві щось дихало. Не за вікном, де буря вила, а тут, у кімнаті. Дихання було важке, хрипке, наче хтось душився, але не смів крикнути. Я підвівся повільно, серце калатало, мов дзвін у церкві, простяг руку до телефона. Мертвий, як камінь, і холодний. Раптом блискавка роздерла небо, і на мить кімнату залило срібним світлом. На стіні тінь. Висока, покручена, як старе дерево, що виросло на кручі. Голова звисала набік, наче шия тріснула, руки довгі, мов гілки, що тягнуться до землі. Нога вигнута, ніби хтось зламав її та лишив гоїтися криво. Жоден стілець чи вішак не зміг би кинути таку тінь, це точно знаю. То не було людське. Я завмер, боячись ворухнутися, боячись дихати. Лише дивився на стіну, чекаючи наступного спалаху. Він відбувся, і тінь стала ще ближче. Вона не лежала на стіні, вона була в ній, наче вросла в дерево, наче вигоріла в ньому. Але щойно згасло світло, вона рухалася.
Я стиснув ковдру, серце гупало вже десь у горлі, і молився, щоб дожити до світанку. О шостій ранку промінь сонця пробився крізь важкі завіси, торкнувся смерекових стін. Тінь повернулася на своє місце. Але вона змінилася. Голова тепер дивилася прямо, рот роззявився, ніби готовий заволати, мов душа, що рветься з пекла. Я зібрав свої пожитки і кинувся геть, не озираючись. Летів стежкою вниз, де Славське чи Слівське, чи як його, ну не можу я згадати, прокидалося, де диміли комини й пахло свіжим хлібом, але той жах залишився в мені, наче терен у серці. Якщо доля занесе вас до готелю «Карпати» в... Ну, ви пам'ятаєте, я не можу згадати. Остерігайтеся кімнати номер сім. Тінь ще там, я певен. І щоночі вона крадькома суне ближче до дверей, чекаючи, коли хтось відчинить їх їй назавжди.